На цю зустріч з сином вона чекала довгих 6 місяців.
Наш син вийшов на двір нас зустрічати, а ми вже піднялися за той час, ми так розминулися. І вже він потім повернувся в лікарню. Він купив нам квіти. Півроку останніх свого життя він жив оцією миттю, що він нас обніме, нас всіх побачить, що ми всі будемо разом. Він на Азовсталі завжди про це писав, що я мрію тільки, щоб з вами всіма обнятися, всіма разом і з вами бути. І ця мить сталася.
Вже у полоні львів'янину Юрію Новосядлу виповнилося 24. Він приєднався до полку «Азов» у 20, пройшовши складний вишкіл. У неволі втратив 30 кілограмів ваги. Рідні змогли зустрітися з ним у Києві лише через тиждень після звільнення.
Мій син потрапив в полон 20 травня, а звільнений був 21 вересня. Ну, 4 рівно місяці він перебував в полоні, і я не чула ніякої звістки про нього, від нього. І перше, хто мені повідомив про те, що звільнений, це якраз був телефонний дзвінок мого сина, де він сказав, що він вже в Україні. Саме він повідомив мені. І це була найщасливіша мить, в яку я не могла повірити ще декілька днів насправді, і прийти до себе від цього повідомлення.
Ірина Новосядло, викладачка університету. Попри те, що її син вже у безпеці, 8 жовтня Ірина знову вийшла на мітинг родин військовополонених. Вона одна з тих, хто місяцями організовує подібні акції у Львові. Тероборона, прикордонники, Нацгвардія, ЗСУ. Десятки матерів, дружин, дітей. У кожного своя історія.
Останній раз був зв'язок 17 травня. Вони виходили з Азовсталя. Він подзвонив і сказав, що він живий, що ми скоро побачимось. Тому що він думав, що їх евакуюють, вони повірили і вийшли. Виконали наказ.
Вмерла України.
Більше 400 прикордонників знаходяться в полоні. Багато з них загибло. Багато з них загибло. Це неможливо передати біль. Ми досі чекаємо. За два обміни обміняли тільки 23. Це дуже мало.
Коли ми знали, що війна, і чоловік пішов зранку на роботу, і так ми більше не бачились з ним. В червні він так смс-ками писав, що він живий, здоровий, що скоро побачимося. Але то скоро, бачите, тягнеться до сих пор. Тепер у нас мрія, щоб сини і дочка батька побачили живим.
Ми думали, що він на Азовсталі, ми чекали, коли звідти вийдуть. Ми дізналися, що його там немає в списках. Це почався тоді такий весь жах пошуків. То був в списках загиблих, то був в списках зниклих безвісти.
Але потім все-таки підтвердили, що він є в полоні і, дякувати Богові, живий. Не можна сказати слово «зневірились», воно буде неправильне, але так якби трішки втратили довіру до міжнародного права. І ми бачимо, що найкраще працює хіба що лише тиск.
Серед учасників акції вирізняється юнак з півтораметровим постером. Це Владислав, син, який чекає на матір.
Останній раз я чув її голос 7 липня. Вона вже прощалась з нами на той момент.
Тоді на мітингу Владислав теж розповів нам свою історію.
7 липня приблизно о 13:00 мені подзвонив невідомий номер. Код оператора був не український. Мені подзвонили, я почув голос жінки. Вона мені сказала: «Влад, привіт, це я, твоя мама». Я перше не повірив, я почав задавати їй більше питання, тобто про мене, там, про батька і про наші розмови. Вона їх підтвердила, ну, я потім повністю впевнився, що це вона. Вона мені пообіцяла, що вона додому обов'язково живою та здоровою, але не знаю, через скільки це буде, через 2, 3, 4, 5 місяців. Ця розмова тривала 2 хвилини. Все.
Його мама Валерія, військовослужбовиця Збройних сил, мала повертатися до Львова з ротації на Донбасі якраз 24 лютого, у день, коли почалося вторгнення.
На момент перебування на Азовсталі в мене ще був з нею зв'язок. Я там, можливо, по 2 рази на тиждень, по 3 рази на тиждень з нею міг зв'язатись нормально. 11 травня, коли був удар по Азовсталі, ну там, звісно, кожну годину там були ті удари, але там прям дуже сильний удар був, що от вони сиділи, і біля них прямо прилетіла дуже велика бомба. Прям дуже велика, і там половину загинуло. От прям біля них. Біля моєї мами. От можна сказати, що вона вдруге народилась.
Разом з другом Максимом Владислав створив банер, який привернув увагу міжнародних делегацій під час візиту до Львова генсека ООН та президента Туреччини у середині серпня.
У нас була мовчазна акція протесту, тому що там ми не могли закликати, там кричати, у нас просто були банери. Ми біля входу в цей палац, ми там всі стояли. Потім, коли під'їжджала делегація або їхали, ми їм прям показували ці от плакати, щоб вони бачили. У мене там написано на банері, якщо перекладати на українську, «Поверніть мою маму, якщо вона ще жива. Азов – сталь». Steel – це сталь, still alive – це якщо ще жива. Тобто це обігруються слова, виходить така от гра слів, щоб привернути увагу більше. Не з простого матеріалу зроблений. Та він не промокає, не рветься.
Пости у соцмережах з банером та історією Владислава були поширені десятки тисяч разів по усьому світу.
Сам пост набрав близько 60 тисяч репостів за 3 дні.
Коли готувалася ця історія, 17 жовтня стало відомо, що 108 жінок з Азовсталі повернули з російського полону. Серед них і мама Владислава. Вони побачаться не одразу. Попереду реабілітація. Владислав каже, він і надалі виходитиме на акції разом з родинами полонених, доки додому не повернуть кожного. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.